А ну, ну зайди там, мій хлопчику, я не пам'ятаю, ти що, женитися будеш, тебе що, що ти робив, де ти був, скільки часу, чим ти був зайнятий, ну розкажи.
Може, буду женитися, що завидиш?
Ти що за видо, де, що ти робив?
Приводив все в порядок.
В який порядок, що тобі, пинцетом кожну волосинку виривали чи що?
Таке. То. Ну, як файно. Ти, ти бачила, що там королева пише?
Ні, я не бачу.
Щоб ти сі придивила, бо тобі дуже сильний синій колір дуже пасує. А ти.
Та я сама в шоці.
Ну, бач. А що таке? Ску...
Де ти був, розкажи ти?
Скучно без мене дома, та?
Ну, що тут скажеш, я думаю, де пішов, де пропав? Ти так готуєшся, ніби я не знаю, що то має бути.
Та й кохана приїжджає, то треба привести в порядок.
А йопти, ой.
Ти що таке виговориш, ти?
Я хотіла сказати, йопти тридцять.
А?
Вже, я вже в шоці від тебе.
Ну, бачиш. Ще якщо женюсь.
Загубила брата, ви розумієте? Загубила брата. Був брат і нема брата. Уводять, уносять, забирають.
Як женюся, то хто тобі буде каву носити?
От іменно, як женишся, хто будеш?
Ага.
Максим! Максим поприбирав все. Помив, поскладав, то ти що, шуршав?
Що? Серйозно?
А я ж потім догнала чого.
Що?
Таки все зробив і нічого не говорить.
Я понял.
Щоб комп'ютер йому дозволила взяти.
<laughs> Ти не дозволив?
Та дозволила, він реально все попилососив, поскладав, по цей, на кухні все.
Молодець, оцінки попідтягував, саме основне.
Молодець, молодець.
Вообще.
Давай стріпайся, Сергій, ти мені таке не подобається, ти якийсь загадковий дуже.
Та чекай, я перевдівся, я ще навіть не перевдівся.
І подумай, стиліст Версачі, в чому мені йти.
Ти куди йдеш?
Що сьогодні замикаючий день.
Ой, ти коли так говориш, то той день відмикаючий виходить, а не замикаючий.
Ні, я не маю сили, я глибоко замучена. Подивися на ті клоги, які прикольні. До речі, такі є чоловічі. А ти би таки міг ходити в таких, бо ти теж такі любиш. Чи дехто пише, що хіба на город такі ходити, то, але то хто, хто не розуміється, покажи.
Та тут тапочки.
І тут тапочки, то клоги. А не став мені на ліжко.
Та вони чисті.
Ну, то й все рівно не став. Я в них там ходила, їх приміряла.
То й... То ладні, ладні.
На дні, ну. Мені теж дуже сподобалось. Все, будемо модняка. Модняхи, модняхи будемо.
То в те який розмір?
У мене тридцять сім з половиною, а це в мене тридцять вісім.
Ще є чоловічий в нього, та?
Так.
То я собі піду теж підзирю. То на осінь?
Але я не знаю, ти своєю ногою, то де? Ти не зможеш своєю ногою ходити в тому.
А, точно, воно ж мені буде прижимати, так то мені треба один тридцять сьомий, а другий тридцять дев'ятий.
Ну, тобі не можна. Коротше, зараз.
Жонік, якщо щось придумаємо так п'ятдесят на п'ятдесят, то мож, можу йти брати. Але розумієш, мені треба тридцять сьомий, ні, лівий тридцять сьомий, а правий тридцять дев'ятий.
Коротше, не мороч тут голови там, тридцять сьомий, то ти мені розказуй, де ти був, що ти робив.
Я приводив себе в порядок.
Ну, в якому плані ти це приводив в порядок? Що ти робив?
В цьому?
Скупався чи що?
Ти так всім розказуєш, що офігев, що ти.
Люди добре.
А ти думала.
То коли приїжджаєте, я кохана?
двадцять четвертого.
Королеви двадцять четвертого ми покажемо е, королевам.
То, то напевно, покажемо чи ні? Ну, сюрприз, як я буду готувати, точно покажемо.
Та Сергій буде готувати сюрприз.
Королева, як ви думаєте, який я сюрприз буду готувати? До речі, то не там не, не пропозиція, нічого такого, що я не подумав, бо то аж за дуже такий би був сюрприз.
Коротше, щасливий і довольний. Ну, то слава Богу.
А який має бути?
Ну, то я не знаю.
А ти чого лежиш?
Збентежений. Я не знаю, я, я лежу і думаю, що ми маємо йти.
Шубу ти зробила?
У шубу. Ні, не мам.
Ту, що два дня готується шуба вже.
<laughs> Тиждень.
Я тобі вже і буряк зварив, і яйця зварив.
Я чекала тебе, що ти все почистив і потер. А я їх перекладу.
Та я тоді собі вже сам зроблю.
Ну, то зроби вже сам, я тебе дуже прошу.
Та ні, не зроблю, я ж на себе багато беру. Там треба перекладати, треба зі смаком, все посолити, поперчити.
Я думаю, що завтра ми в ефірі не будемо вареники ліпити, ми завтра в ефірі будемо фунчози робити і салат шуби. То таке.
Якось не дуже. Ми з капусти маємо робити з м'яса. Що ти почнеш городити?
А де в нас капуста, де в нас м'ясо?
Купиш?
Коли купиш? Коли?
Завтра, що?
Завтра вже неділя, як завтра?
Ну, то й поїдеш в магазин, та й купиш, то що то є?
А капусту, капусту треба відварити, про, протушити.
То чим ти думала? То значить з м'ясом зробимо.
М'ясо де взяла?
А Галя завтра прийде?
Я не знаю, о, дзвони якраз.
А ну, давай, зараз поговорить з нею, може прийде.